Коли почалося повномасштабне вторгнення, я був за кордоном, точніше в Польщі, на роботі.
Повномасштабне вторгнення Росії до України застало Володимира Симанишина у Польщі, де він міг би залишатися і досі.
Вже на той час в мене, ну, якщо можна так сказати, були певні якісь стосунки з Богом, тобто якесь спілкування, молитва, читання Святого Письма, і голос Божий мені, мабуть, не дав робити вигляд, що все добре, ти маєш ходити далі собі на роботу. В той час, коли розумієш, що я от молода людина, мені тоді там 26 років, придатний до війська, можу захищати свою батьківщину, і чому мені сидіти за кордоном, щоб що, заробляти гроші, для кого? Є батьки, є друзі, є ті люди, які дорогі серцю в Україні, чому я маю сидіти тут? Тому я повернувся з наміром піти у військо. Це було однозначне рішення.
По поверненні в Україну Володимир опинився на одному з найважчих напрямків фронту.
Я повернувся 1 березня в Україну, і 14-го мене вже мобілізували, і хлопців також моїх в Збройні Сили України. Ми поїхали на Сєвєродонецьк. Тоді якраз там йшли важкі бої, і снаряди прямо лягали біля нас, там буквально в 5-10 метрах, і ти не розумієш, чи ти взагалі звідти виберешся, чи ні.
За рік хлопець дістав важке поранення, яке змінило його життя й світогляд.
Ударом, можна сказати, було навіть не фізичне поранення, а те, що на той час в мене була дівчина. Я був сильно закоханий, скажімо, в неї. Але це було таким ударом, що я не отримав від неї підтримки тоді, в той час. Це було таке правдиве випробування моєї віри. В якійсь мірі я вже ще до того, як їхав на бойові, десь була така думка, що в принципі поранення і смерть на війні – це речі невід'ємні, на жаль. І моя участь може бути така сама, як і інших. Ну і під час одної з бойових задач я отримав поранення від боєприпасу від дрону. В один момент побачив якесь світло, можна так сказати, перед собою, хоча й не зрозумів, що то стався вибух. І все, задзвеніло в вухах, очі мені також якби зачепило, тобто закидало уламками. Бачити нічого не бачиш, тіла як такого, я не скажу, мабуть, відчував, що руки затерпну, ну тобто якесь таке Просто не відчував їх фактично, нічого. Тільки таке якесь, мабуть, як печіння, певне. І не розумів, в принципі, що сталося. Ну, витягнули мене побратими, наклали турнікети. І в той момент я відключився взагалі. Вже прокинувся аж в Дніпрі в реанімації. Вже тоді я зміг подивитися одним оком взагалі, що сталося. Я бачив так, звичайно, мутно, але все рівно підняв, наскільки міг руку, подивився. Зрозумів, що однієї точно немає, не знаю, що з другої, взагалі не знаю, в якому я стані в цілому. Я, типу, міг лягти нормально, відкрити око одне, тому що в іншому написали, що важка контузія лівого ока була. Плюс були проникаючі уламкові поранення в праве плече. Ну, прям, якщо говорити, то отут до самого плеча в мене були уламки. Потім нога була права так само, тут була глибока рана, так само був залетів уламок туди. Лице було розбите, повністю ніс був розбитий, прям до кісток там було все майже посічено. Тобто в мене отут обличчя було. Я дихав однією ніздрею, і то так, пам'ятаю, навіть час, мабуть, днів 5 або навіть більше я лежав під ШВЛ, тому що не міг дихати самостійно. Мабуть, і не до кінця ще усвідомлював серйозність того, наскільки мені буде важко, але все-таки, мабуть, радість того, що я ще живий, що я ще можу рухатися, вона все-таки більш переважала, ніж це якесь там усвідомлення того, що ти втратив. Усвідомлення того, що я втратив, воно вже прийшло тоді, коли переді мною почали поставати якісь певні виклики особисті.
Володимиру довелося вчитися жити в новій для нього реальності, та найбільшим викликом для нього стало не поранення.
Ну, мабуть, таким ж якби ударом, можна сказати, було навіть не фізичне поранення, а те, що на той час в мене була дівчина. Ну, я був сильно закоханий, скажімо, в неї дуже сильно її любив. І на той час вона якраз не стала підтримкою тією, якою я очікував від неї отримувати, скажімо. Коли я вже прокинувся, коли я вже зрозумів, що сталося, я все-таки надіявся там, ну, не найближчі там дні, можливо, найближчі там тижні або ще пізніше. Тому що розумів, що це справді важко прийняти і мені, і, мабуть, їй також. Але це було таким ударом, що я не отримав від неї підтримки тоді, в той час.
Це було, скажімо, ще таким моральним випробуванням, крім фізичного, крім поранення. Без молитви тут не обійшлося, тому що я відкрито виставляв, скажімо, претензії свої до Бога. Чому так, чому нерозуміння, чому немає тої підтримки, якої би я хотів отримати. І якби всі ці якісь моменти складні для мене в сприйнятті, я це висловлював відкрито Богові в молитві. Я можу сказати, що це було таке правдиве випробування моєї віри і того, чи насправді ця вся ситуація, скажімо, або підтвердить те, що я вірю, або навпаки спростує якісь, можливо, речі, ті, що я вірю.
Саме особиста віра в Бога та прагнення бути корисним допомогли Володимиру повернутися до життя.
Вже в перші дні, кажу, там приходили якби друзі і говорили, якби, в принципі, всім знайомі слова «все буде добре», хоча я розумів, наскільки все <laughs> буде добре, що я вже не зможу якби робити тих речей, які я робив раніше. Я вже тоді це в якійсь мірі розумів. Було питання в загальному до себе, а що ти взагалі можеш зараз, чи як ти можеш себе далі реалізувати? Тобто я собі постійно ставив ці питання. Відповідно, зрозумів, що я кажу, можу ходити, це вже якийсь плюс, вже якийсь такий вагома така річ, яка мені давала розуміння, що я вже не буду сидіти на одному місці, я вже можу щось рухатися, пересуватися, там, якусь роботу таку робити. Ну, по-друге, звичайно, навчився ногами ще в той час і носом користуватися телефоном, без гаджета нікуди. Спортом почав займатися, кажу, знову ж таки, я зрозумів, що я бігати можу, ну, бо теж було для мене якби викликом, чи я зможу побігти, чи мене не почне кидати, чи я не втрачу свідомість, ну, бо тому що я не знаю, в якому стані організм. Потім вже зрозумів, що можу навіть тими частинами руки, що в мене залишилося, навіть набирати текст на комп'ютері чи на телефоні, тобто навіть і такі речі, в принципі, можливі. Ну і їсти, звичайно, в першу чергу. Коли зрозумів, що можу сам, вже там потім приладнали собі якось там до руки там ложку чи виделку, якісь такі побутові речі.
І воно все так поступово, поступово якби приходило до того, що ну, не так то й мало я можу, як наскільки воно мені здається. Тобто питання до того, як я до цього підходжу і як я готовий якісь конкретні задачі вирішувати вдома чи там, в суспільстві, в навчанні, знову ж таки. Ще не маючи протезів, я розумів, що ну, ті речі мені доступні. Якщо я читати можу, якщо я писати можу, якщо я якусь інформацію можу шукати, чи навіть там з частиною співпрацювати, там їм якісь довідки відправляти, плюс якісь документи самому свої вирішувати. Тобто, якщо мені такі речі можливі в той час, коли в мене немає протезів, то чому воно має стати обмеженням тоді, коли вони в мене появляться? Наша віра, я особисто переконаний, що вона саме виявляється тоді, коли насправді дуже важко, в важких ситуаціях, в тих ситуаціях, де здається, що людських сил, от в моїй ситуації, там людських сил об'єктивно не вистачило би ніколи, щоб пережити все те мені, щоб пережити те все рідним. Мені здається, що тут без Бога, ну тобто, так само, як наша країна зараз стоїть, незважаючи на те, мало хто про це дивиться, звичайно, нам важко, ми виснажені, дехто морально, дехто і фізично, і психологічно, військові взагалі, я навіть не знаю, в якому стані, тобто вони, як вони це переносять. Але щоб вистояти такій країні, як наша, така маленька, здається, країна, і подивитися на того гіганта на карті, який бореться проти нас, який хоче нас знищити, ну, насправді мені здається, що без Бога ми вже бачимо Божі чудеса на сьогоднішній день, якщо ми хочемо їх бачити. Ми можемо їх бачити кожен день, питання просто, чи ми їх шукаємо.
Божим чудом було й те, що для Володимира зібрали необхідну суму на біонічні протези, які поставили в Америці.
З малюванням взагалі я познайомився на арт-терапії в Тернополі. Для мене це було якби теж якесь таке відкриття, мабуть. Я просто старався пробувати щось те, що для мене було цікаве. Ну, і ми там примостили, кажу, там до бинта, у мене бинт тоді був замотаний, я до бинта примостили якось пензлика і там проводив майстер-клас чоловік, художник з Тернополя. І він просто показав, як в загальному мазки робити, як там фарбу змішувати, якесь там елементарне таке дитяче, в принципі, як дітей в садіку вчуть. Він так хлопців військових якби вчив малювати. Ну і там я познайомився фактично з малюванням. Спочатку так поставився скептично, а потім, побачивши перший результат, Вже коли там мама фотографію зробила, там показує, я думаю, ну нічого собі. Не знав, що такий результат може бути у людей.
Арттерапія переросла у справжнє захоплення малюванням. Тож, як результат, Володимир має вже кілька виставок власних картин.
Сьогодні ми хочемо вас познайомити з людиною з великої літери, з нашим воїном Володимиром Симанишином, виставка картин якого тут зараз знаходиться, і ви її можете бачити. Це для нас дуже велика честь, що тут цей час висіли його картини.
Всім добрий день. Дякую Богу за цю можливість. Радий з усіма вами познайомитися. Який це клас? Третій А. Я з перших днів 22-го року повернувся в Україну, коли почалася велика війна Росії з Україною. Ну і так сталося, що під час служби, на жаль, отримав поранення. Але знову ж таки воно повернулося таким чином, що я відкрив собі той час, коли лікувався, такий талант, як ви бачите, почав трішки малювати картини, бо тут є різні, є такі, скажімо, дитячі, можна навіть сказати, якийсь такий авантюризм до якихось трішки вже серйозніших, але все рівно хотів би і собі, і вам побажати розвивати свої таланти, які ви бачите, що вони у вас є. Давай. Опа.
А, вона механічна.
Ага. Електронна, як робота. Бачили фільми про роботи, мультфільми якісь про роботи?
Я вчора була в кінотеатрі.
А що дивилась?
Мультик про робота.
Що дивилась? А, ну це щось типу того. Я робот, тільки я ніколи не думав, що саме в такому часі і при таких обставинах мені прийдеться якось прийняти в тому участь.
Так незвично.
Незвично, правда? Ну мені також незвично. А?
А як її рухати?
Як її рухати?
Так.
Ну дивися, якщо говорити про твою руку, ні, я тобі покажу просто на твоїй руці, щоб ти розумів, як її рухати. Закоти трішки рукав свій. От. Дивися, коли ти згинаєш свою руку, в тебе отут напружується, чуєш? І коли ти розгинаєш, в тебе тут напружується. А я це саме роблю тільки без кистей, бо тому що в мене закінчується, зараз трішки підтягну, побачите. Отут в мене рука закінчується, відповідно, я рухаю теж м'язами, і вона рухається.
Вона відчуває
Імпульс, так, вона відчуває м'язи.
Окрім малювання, зараз Володимир набуває богословської освіти.
Духовну освіту я, мабуть, думав ще перед війною, ще коли тільки кажу, серйозно став перейматися своєю вірою і глибше, скажімо, став її сприймати. Чи я був за кордоном, чи я був на роботі, кажу, все рівно, і був в війську, скажімо, і постійно було якийсь такий, скажімо, поклик серця, який говорив, що це саме те, що мені потрібно. Я поступив в духовну православну богословську академію, ну вона так називається, православну семінарію, можна так ще назвати, на Волині. Повноцінним таким, якби конфесіональним священником я, в принципі, себе ніколи і не бачив, щоб, ну так, прям при парафії, як в нас говорять, служити. Я для себе розглядаю такий варіант, як капеланство. Хотілося б людям показати своїм, можливо, таким прикладом, що жити варто, насправді. Яким би життя не здавалося складним, незрозумілим, молитися за них, бути поряд з ними і таким чином, скажімо, давати їм можливість пізнати Бога.
Володимир впевнений, що саме пережитий травматичний досвід зробив його віру міцнішою, а з Богом він зможе здійснити все, що задумав.
Якщо думати логічно, то, мабуть, мав би поступити я цілком протилежно. Маю на увазі, ну, піти проти Бога, зважаючи на все те, що зі мною відбулося, я би мав боротися чи воювати, чи взагалі не визнавати, що він взагалі існує. Якщо ти здашся, ну, фактично, в тебе є ця можливість, ти маєш на це право, але що далі? У мене з'являлося завжди це питання, що далі? От я здамся, я перестану там лікуватися, протезуватися, перестану малювати, не буду нічого робити. Ну що далі? Який від цього результат? Якщо це не приносить ні мені ніякої користі, ні іншим, я не знаю, це, мабуть, беззмістовне життя. Я би такого не хотів і не хотів би нікому такого побажати. Тобто прожити життя, просто прожити, не розуміючи, для чого ти його живеш. Це завжди якісь такі роздуми, мабуть, розмова з Богом, з людьми, з ситуаціями, які відбуваються. Тобто старатися це осмислювати, для чого це відбувається, для чого взагалі оце я все проходжу, для чого я це роблю, яка мета. Якраз, думаю, в цьому і є, мабуть, мій секрет особистий, що я стараюся віднайти сенс в тих речах, яких я роблю. Що це принесе користь, і це буде добром, скажімо, для інших, і для мене це буде добром. І це буде не беззмістовне життя для мене. А для мене це найголовніше.